Середа шостого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях, коли зійшов Павло в Кесарію, він пішов привітати церкву і пішов в Антіохію. Пробувши там деякий час, він рушив далі і пройшов за порядком Галатський край та Фригію, утверджуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос, олександрієць родом, людина красномовна і сильна в писанні, прибув до Ефесу. Він був наставлений на шлях Господній і, палаючи духом, говорив і навчав точно про Ісуса, дарма що знав тільки хрещення Івана. І він сміливо став говорити в синагозі. Прискила і Акила, почувши його, взяли його до себе і точніше викладали йому путь Божу. Коли ж він хотів піти в Ахаю, брати захопили його до того і написали учням, щоб його прийняли. І він, прибувши, багато помагав тим, що увірували завдяки ласці, бо він сильно поборював юдеїв, прилюдно доводячи з письма, що Ісус Христос. Короткий коментар. І він, прибувши, багато допомагав тим, що увірували завдяки ласці. Дорогі мої, поглянувши на своє життя, кожен зауважить багато ситуацій та обставин, коли, здавалося б, я не міг щось сам зробити, чи не міг знайти правильного рішення, чи не знав, як і що сказати, як учинити. Але кожен може розпізнати у своєму житті моменти, коли він починав чинити правильно. З відстані часу бачимо, що допомагає нам учинити правильно в тій чи іншій життєвій ситуації, коли ми по-людському обмежені у своєму знанні чи досвіді. Це Божа благодать. Коли ми уповаємо на Господа, які б обставини в нашому житті не були, Що б навколо нас не відбувалося, але все можемо в Христі Ісусі, котрий нас укріпляє. Всюди можемо діяти завдяки ласці Божій. Божа ласка може діяти через будь-кого, хто покладається на Спасителя. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них. Та хоч і як багато чудес Він зробив перед ними, вони не увірували в нього, що збулося слово пророка Ісаї, який сказав був: Господи, хто повірив тому, що ми чули, і рам'я Господнє кому об'явилося? Вони не могли увірувати, тому що Ісая ще й так сказав був: Він засліпив їм очі і закаменив їм серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулись, та щоб я їх не вигоїв. Це сказав Ісая, коли бачив славу Його і говорив про нього. Однак чимало вельмож увірувало в нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб їх не виключили з синагоги, бо вони любили людську славу більше, ніж славу Божу. Тоді Ісус скрикнув на увесь голос: Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло, і я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не пробував у темряві. Коли хто слухає мої слів і береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Коментар. А однак чимало і увірували в нього, навіть із знатних, лише з огляду на фарисеїв не признавалися.
Дорогі мої, тут маємо зауважити, що для нас часто дуже важлива є думка інших людей. Нерідко ми прагнемо, щоб люди нас хвалили, щоб нас цінували. Хочемо отримувати від інших завжди на відмінно. Така вже наша людська природа, яка спонукає любити людську славу більше, ніж славу Божу. Коли шукаємо визнання власної цінності в людських очах, то наше життя не відповідає Божій волі щодо нас, бо хоч ми визнаємо, що віруємо в Господа, але часто не готові жити цією вірою. Це таке роздвоєння, яке ніколи не дасть такого внутрішнього умиротворення. Тому часто Христос звертався і до апостолів, і до тих, що Його слухали. Не можете двом панам служити, або одного полюбите, а іншого зненавидите. Ось так і ми. Якщо ми віруємо в Господа, то маємо і жити цією вірою, жити за цими знаннями, які ми маємо. Бо Господь не шукає тих, хто знає про Нього, а тих, хто живе Його наукою, Його повчаннями. З одного боку, декларуємо собі та іншим, що віруємо, а коли якісь настають складні обставини в нашому житті, то не маємо сили жити тим, що декларуємо. Не раз через проблеми, а не раз через людський осуд. Ми більше боїмося людей, ніж Бога. Дуже часто про це говорю людям, коли стараються якісь на похоронах поминки творити. І знають, що жодної користі для душі з тих поминок, але все одно справляють. Справляють, бо всі так роблять, не хочуть бути іншими, бояться, що люди їх осудять.
То виходить, що людського осуду боїмося, а Божого осуду ні. Дорогі мої, коли Бог дає нам іноді такі обставини, важкі обставини, тоді можемо визначити, чи ми справді віруємо, чи все ж більше зважаємо на думку інших, як ті, що увірували, але боялися гніву фарисеїв. Визнання віри є лише першою сходинкою. Дуже важливо для нас жити цією вірою в конкретних обставинах нашого життя. Якщо і надалі, поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. У цьому уривку, дорогі мої, Ісус говорить про самого себе. Це Він є світлом. Між часом земного життя Ісуса і нами минуло більше 2000 років. Проте Він і зараз близько. Де в твоєму житті ти черпаєш Його світло? Хто для тебе є цим світлом? Хто його являє тобі? А що тебе від цього світла віддаляє? Про це можемо написати в коментарях. І кожен, хто відповість на це, отримає Боже благословення. Може, якісь оманливі вогні намагаються збити з дороги. Скільки б чудес не творив Ісус, деякі люди все одно не увірували в Нього. Але апостол Іван пояснює це сповненням пророцтва. Здається, що ж тоді поганого в тому, що Ісуса не прийняли фарисеї і видали на розп'яття. Вони ж сповняли пророцтво. Чи ж не сам Господь затвердив їх серце, засліпив очі? Насправді, дорогі мої, цей текст передає у літературній формі того часу і культури настанову віри ізраїльського народу в те, що все залежить від Бога, ніщо не стається без Його волі чи допусту. Проте багато увірували в Ісуса, дехто, щоправда, боязко, потай, щоб не нажити собі ворогів. Тоді Ісус крикнув на увесь голос: «Хто вірує в мене, вірує не у мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене». Можливо, щось із такого побоювання є також присутнім у твоєму житті. Споглянь на Ісуса, який сильним голосом кличе і до тебе, до того, щоб увірувати і жити у світлі. Ісус прийшов не судити, а спасти. Він зацікавлений, щоб ми обирали світло. Дозволь сьогодні світлу любові проникати в найтаємніші закутки душі, там, де тобі важко бути чесним із собою. І дозволь цьому світлу просвітлювати кожен вибір твого життя.
Іван розповідає історію нового творіння. Одне знамення йшло за другим. У розділі другому вода перетворилася у вино. У розділі четвертому таким знаменням послужив син знатної людини. У розділі п'ятому сталося зцілення каліки, в розділі шостому помноження хлібів у пустелі, у дев'ятому був зцілений сліпороджений, і щойно в 11 розділі воскрес Лазар. Насправді чудес було значно більше, про це Іван згадував, і знову скажу 20-30. Шість описаних ним знамен – лише вершина айсберга. Він вибрав саме ці чуда, щоб продемонструвати параметри нового творіння, нову справу, яку творить Бог, новий вихід, нове життя, новий світ і все ж. Учні продовжували говорити про своє. І хоч стільки чуд перед ними вчинив він, та у нього вони не увірували. Описуючи цю картину, вражаючи звершення Ісуса і явний брак інтересу глядачів, Іван згадує дві теми зі Старого Завіту. У Єгипті на очах фараона Мойсей створив цілий ряд чудес, але фараон і його придворні відмовлялися вірити. Намагаючись осмислити цю завзятість, автор книги Виходу дійшов висновку, що якимсь чином серця єгиптян закам'яніли, і тим більше вражаючими стало позбавлення, уготоване Господом своєму народові. Це одна з великих загадок Виходу, розділи 9 і 12.
Через століття, зіткнувшись з максимальною аморальністю народу Ізраїлю, що повстав проти всіх Божих заповідей, пророк Ісая був вимушений проповідувати Слово Боже, свідомо знаючи, що його проповідь тільки зробить ще більш жорсткими безбожників. То були не просто пропащі ізраїльтяни, а вже певна подоба фараона і його придворних. Очі їх закрилися, серця закам'яніли, і пророку здавалося, що такими їх зробив сам Бог. Вони загрузли у своєму гріху і спротиву Богу до такої міри, що тепер Богу залишалося тільки засудити їх. Інша справа, що через цей суд, як передбачав Ісая, почнеться нова, немислима раніше справа спасіння. І це таємниця Ісаї, розділ 6. Пам'ятаючи ці два грізні приклади, Іван описує юдеїв і їх сприйняття знамень. Єдине пояснення, яке він знаходить для їх невміння вірити, а також для страху й нерішучості інших, хто увірував, але приховував це, паралель у минулому. Більшість присутніх мають кам'яні серця. Вони продовжують базікати про своє, а то й критикують справи Бога. Навіть ті, хто м'якший серцем і більш сприятливий, хто увірував Ісуса в Месію, не наважується заявити про свою віру вголос, оскільки думка інших людей турбує їх значно більше, ніж думка Божа. Проте Іван не залишає сумнівів, і нам не слід ухилятися і тішитися сумнівом у тому, що в Ісусі дійсно здійснюється нове творіння. Новий вихід почався раніше, ніж хтось того чекав. За шостим знаменням незабаром настане сьоме, настане кульмінаційний момент, коли всі основні теми Євангелія зіллються воєдино, і історія людства повіки буде скріплена тією печаткою, де зображена людина, вмираюча на хресті, піднесена на показ усім, хто розплющувала очі сліпим і пом'якшувала жорстокі серця любов'ю Божою. Гірший з фараонів, смерть захопить його в свою владу, і неждано Бог дасть свободу світу, свободу для всіх. Ми чуємо цей заклик. Ми не маємо права залишитися глухими і базікати про своє, коли Бог розкриває перед нами тисячолітній задум. Чи у нас були інші плани, трохи краще його задум? Чи ми, мабуть, і віримо, але тільки не хочемо відкрито сповідувати свою віру?
Чи все ж зізнаємося перед самими собою і перед усіма, що, поглядаючи на Ісуса, ми бачили славу Божу?
Учень Ісуса, дорогі мої, має явитися світові з новою правдою. Якою є правда Ісуса Христа? Він є даром Отця для спасіння людей, їхнім відкупленням і їхнім оправданням. Він є досконалою цілопальною жертвою, що досконало надається для принесення Отцю за цілий світ. Якщо це його правда, то його мораллю не може бути нічого, крім любові, чистої, справжньої, святої, найчистішої жертви за кожну людину. Ми всі маємо бути включені в Його жертву, в Його смерть, в Його воскресіння. Усі маємо отримати частку в благах Його спасительного діла. За пустих грішних ворогів Його Отця Він приходить віддати своє життя. Він не може не любити ворогів. Це за них він має пожертвувати собою на хресті. Він не може не молитися за тих, хто його переслідує. Це за них він має просити Отця про дар пробачення і оправдання. Він не може нікого ненавидіти, бо він має страждати за гріхи всіх. Нехай тільки хтось один був би виключений від його любові, і він би вже більше не був відкупителем людини, спасом світу. Він був би частковим спасителем, не для всіх. Те саме стосується і кожного учня Ісуса. Ким є кожен учень? Він є у Христі, з Христом, через Христа Спасителем своїх братів, співвідкупителем людини. Маючи це на увазі, хочемо сьогодні згадати постать святого Луїджі Оріоне. Він був аутентичним учнем Ісуса, хотів спасти всі душі за будь-яку ціну. Він писав так: бачити і чути Христа у людині. Ми мусимо мати в собі глибинну музику любові.
Досконала радість не буває іншою, ніж у досконалій самопожертві Богу та людям, усім людям, найбільш нещасним, найбільш фізично та морально спотвореним, найбільш далеким, найбільш винним, найбільш затятим. Постав мене, Господи, на краю пекла, щоби я закрив його Твоїм милосердям. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, коментуйте, слухайте і діліться з іншими. Про лайки, вподобайки теж не забувайте. Не знаю, що й сказати. Христос воскрес!